Вітаю, друзі, 8 травня. Як правило, в цей час ви дивитеся на каналі нашу постійну рубрику «Ігор Мосійчук. Запитання і відповіді». Але не сьогодні. Сьогодні ви її подивитесь трохи згодом, бо буквально за годину український парламент почне свою роботу і почне розгляд ратифікації так званої угоди по надрах. А насправді почне розгляд акту про ліквідацію українського суверенітету. Давайте трохи історії. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, оголосив сьогоднішній день, 8 травня, днем перемоги США в Другій світовій війні. Хочу сказати, що США сьогодні отримає ще одну перемогу. Отримає колонію у вигляді України. Я не звинувачую, не дай Бог, не подумайте в цьому Дональда Трампа. Знаєте чому? Та він же не зобов'язаний нам нічим. Він дбає про інтереси Сполучених Штатів Америки. Не України, не Росії, не Євросоюзу, не будь-кого іншого. Дбає за інтереси США. І коли до нього прийшов Володимир Зеленський в Трамп-вежу, це було ще до інаугурації, і запропонував українські рідкісні метали, то Дональд Трамп, як бізнесмен, порахував, подумав, поцікавився, поспілкувався з фахівцями і поймав Володимира Зеленського за ноздрю, так би мовити, і тягав по цілому світу з цією угодою. Питання не в тій кількості мінералів, які у нас є. Питання не в тому, які будуть видобувати, які не будуть, хто буде інвестувати, хто не буде. Питання в іншому. Питання в тому, що угода, яку сьогодні будуть ратифікувати, складена таким чином, що узалежнює Україну від Сполучених Штатів Америки.
А два документи взагалі сховали і не показують навіть народним депутатам, які сьогодні будуть голосувати за ратифікацію. При цьому комітет каже, ратифікуємо тільки цей документ, ті відмовляємося, уряд каже, та ті не треба, вони типа під ним. Відбувається величезне шулерство, друзі. Шулерство. Зелені шулери, зелені_гниди вмахують наш український народ, грабують наш український народ, грабують в інтересах іншої країни майбутнє покоління, наших дітей, наших онуків, наших правнуків, праправнуків і так далі, і так далі. Бо, вдумайтесь, угода безстрокова. До укладання цієї угоди долучені були клан Ротшильдів, банкірів Ротшильдів. Це офіційна інформація. Я просто зайшов на сайт Прозоро і побачив, що в однієї з їхніх юридичних компаній, яка в Дубаях зареєстрована, яка так і називається Ротшильд і Ко, була нанята для консультацій фінансових при укладанні цієї угоди. Як один з моїх підписників дуже вірно написав, вовки консультуватимуть вівців. Так от, вся ця угода і все це складено таким чином і завуальовано, і загорнуто, що після голосування буде дуже тяжко відкрутити її назад. Саме тому я казав і кажу, я звертаюсь до кожного окремого народного депутата України. Знайте, що проголосувавши за ратифікацію цієї угоди, ви вчините кримінальний злочин, державну зраду. Влада приходить і йде. І от коли паде диктаторський режим Володимира Зеленського і його зелених гнид, а я вірю, що це буде навіть дуже скоро і неочікувано для багатьох з вас, от тоді кожен з вас буде отримувати повістки, підозри, обшуки і все через це голосування. Я вам це гарантую. Я бачив харківські угоди, як приймались. Тільки їх хоча б давали читати.
Ви знаєте, уявіть собі, Янукович не міг додуматися, що йому треба звернутися до Володимира Путіна і вимагати ввести санкції проти тих народних депутатів, які виступають проти харківських угод. А Зеленський звернувся до Трампа і каже: ті, хто проти угоди по надрах, ви їх маєте візи позбавити американської, санкції ввести. Ой як! Ой як! Пританцьовує, продає себе головою колоніальної адміністрації. Панове депутати, на вас лежить відповідальність за долю цілої країни, за долю цілої нації, мертвих, живих і ненароджених українців. Ви сьогодні можете продати українське майбутнє. Вас ніхто не уповноважив. Все рівно буде відновлено Конституційний суд. Все рівно політико-правовим способом буде це все скасовано, будуть міжнародні суди, буде тривала боротьба за відновлення державного суверенітету. Але вас особисто, перше, проклянуть українці, в тому числі ваші близькі, рідні, я думаю, навіть діти. Друге, вас будуть дійсно переслідувати. Тому ви маєте тричі подумати перед тим, як натиснути на кнопку. Я розумію, що продався Бойко з Льовочкіним, в яких майна стало більше, чим було до війни. Пох, що вони Кремлю служили, однаково. Зелені_гниди дають їм заробляти. Інших їхніх же ж партнерів, Фірташа, наприклад, тих забрали все, а цим залишили і дали примножити статки. Штовхають до голосування фракцію «Батьківщина», штовхають до голосування фракцію «Європейська солідарність», торгуються з ним. Я хочу звернутися просто до цих фракцій. Якщо хтось з вас бачить якесь політичне майбутнє, якесь, то, звичайно, ви маєте натиснути червону кнопку, вийти на трибуну і пояснити, що країну не продаєте.
Я звертаюсь до позапарламентських партій, до лідерів думок, до військових. Ну, чому по цій стратегічній угоді, по якій продається країна, мовчать командири Азову? Чому мовчать військові? Чому мовчить Олег Тягнибок, свободівці? Націоналісти ж мають захищати своє. Мовчать, ніби води в рота набрали. Ну і насамкінець. На Банковій поставили завдання 300 голосів. Мінімум. Конституційну більшість. Даєш конституційну більшість. Голоси є. Голоси є за цю угоду по надрах, за її ратифікацію, за продаж України. Сьогодні ці зелені_гниди, і не тільки зелені, віднесуть в ломбард Україну. Ну, як Зеленський показував.
Ось повертаю вам Україну.
Ну так. Як велик він носив. Їм потрібна конституційна більшість, щоб показати Трампу, що вони всю країну отак тримають. І що керувати колоніальною адміністрацією будуть вони, а не хтось інший. Їм це потрібно, щоб продати ззовні. Ну, десь так. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.